Робив з дерева.
Ілля тримає у руках іграшку. Школяр змайстрував її власноруч на уроках трудового навчання. Вона з дерева та має спеціальний підйомний механізм.
Я тримаю в руках людину на турнікові, яку я зробив сам. Я його робив з дерева і шпалю- шпалірував, красив, фарбував. А ми дуже много вирізаємо. Коли треба, мама щось попросить вирізати, то я їй поможу вирізати.
А от Микита працює над створенням.
Я зробив на уроці таку лавочку, підставку для олівців. Мені знадобилося дерево. Я його вирізав, а потім е- красив. Знадобився лобзик і фарби.
А взагалі це складно працювати з лобзиком?
Ні.
Уроки технологій та трудового навчання – дисципліна, що сьогодні працює в українських закладах освіти з метою підвищення цікавості учнів до робітничих професій. Вміння вправлятися з найпростішими інструментами та дозволяє учням змінити діяльність під час опанування складного навчального матеріалу.
Картон, дерево, метал, трошки пластмаси. Дівчатка. З дівчатками легше, тому що промисловість випускає дуже багато різних сьогодні для дівчат. Це і бісер, і вишивка хрестиком, і алмазна мозаїка. Одним словом, багато для дівчат. П'яті, шості, сьомі класи мають натхнення, мають бажання, мають стільки енергії, що було би тільки здоров'я вчителя. Завдяки батькам закупуємо матеріали, фанеру. Це досить такі простенькі роботи, але вони достатньо практичні. Це підставки під телефони, під гаджети. Вони бувають різні. Це якісь такі ігри, це е, різного вироби, ну, з різьбою зв'язано навіть підставки.
Кожного разу урізноманітнюємо виготовлення виробів. Ми йдемо за їхніми побажаннями, що вони бажають, які вони, можливо, цікавинки, новинки бачили. Ми це втілюємо у життя. І більшість своїх виробів ми приурочуємо тематично. Якщо це є день осені, то відповідно виготовлення осіннього гномика. Якщо це є новорічні свята, то відповідно виготовляємо новорічні е, іграшки, новорічні чобітки, куди діти можуть скласти свої подаруночки, подарувати, когось порадувати.
Під час занять школярі не лише майструють, але й дають нове життя старим речам.
Таких зеркал практично сьогодні немає. Тому що сучасні вони всі, а вони якось так. Ну і самі вироби, звичайно, це не за один рік. Якщо можна сказати, що так легко це зробити, це все по крупинках. Тут як гарний учень, яких не може бути багато за життя.
І от ці роботи, я радий, що, ну, я вже казав директорці, тут ні одної роботи купленої не є, хоч можна сьогодні купити багато. А це діти фантастичні.
А от дівчата вміло вправляються зі створенням іграшок.
Мені потрібно фетр, <clears throat> олівець, папір і все. Мені подобається технологія, тому що на ній можна відпочити, поговорити з друзями і ну, створити багато виробів. Тому щоб ну, я знала, як шити, ну, як правильно шити, виконувати, малювати.
Буду робити курицю.
Що тобі для цього потрібно?
Фетр, голка з ниткою, ножниці і олівець. Це дуже цікаво і захопливо. Ти відпочиваєш на уроках технології і забуваєш про якісь тяжкі предмети.
Загалом, згідно нових норм, викладання предмету побудовано таким чином, аби діти не лише здобули нові навички та опанували ази робітничої майстерності, але й мали можливість розвиватися в межах закладу освіти.